Всім привіт, з вами я, містер Lakiron, і сьогодні ми з вами будемо проходити різні підземелля. Ви будете бачити ушвидшено все моє проходження і те, що я получив. Я вже просто за сьогодні потратив кучу смоли, мені майже нічого не випало. Що я добув, це дві останні речі для Шилонен. Артефакти. Сьогодні ми йдемо фармити для Невелета. Тут зараз має на мене бути. Так. Давайте чаклуємо цю потрібні легендарні артефакти, тому що в мене фуріни немає, а вже артефакти є. Що давай. Віримо, віримо, надіємо. 25 смоли осталось. Називається, пішов щось фармить. Теж. У мене. А, ну, щоб ви розуміли, ось таке я бачу завжди. Ну, пішли далі. Давайте. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, реклама, коли потрібно. Ой. І мій телеграм-канал Lakiron Genshin. Там новини по Genshin і по мені, по життю. Давайте. Тун-тун-тун-тун-тун. Це. Будь ласка. Продовжуємо. Що ми? Я. Це має. Ну, пішли. Пам-пам-пам. Надія. Надія, надія, надія. Па-па-пам. Всім підписуйтесь на мій YouTube канал, там де може буде колись будуть виходити, напевно, колись довгі відео, як, ну, як щось зробити, от як щось зробити, а реально. Я сам нічого не знаю, ну, але, ну, щось буде ж там виходити. Ну, там будуть типу опитування, ну, і буде так, да. Але підписуйтесь на мій телеграм-канал, Lakiron Genshin. У мене, до речі, таке ще не було, але мені
Значить, сигнатурка Тіої. А як от сигнатурку Шилонен? Така сигнатурка, може, вона щось дає мені по ідеї, вообще не підходить.